На узліссі сріблястого лісу завдяки дощам виросла велика сімейка грибів. Кожен день був схожий на інший. У небі збиралися хмари, і дощ окроплював лісову підстилку. Гриби жадібно вбирали вологу із землі та посилали сердечну подяку хмарам. «Дякую вам велике!» – голосно вигукав нібито червоний підосиновик. «Отак, дякую за смачну воду!» – вигукував завідей плямистий трутовик. «Дякую вам, хмарки! Побачимося завтра!» – наспівувала Тільда, стрункий гриб парасолька. Але був Іль, біло-жовтий маслюк, якось вирішив промовчати. Він пив воду, як усі, але не говорив ні слова. Тільда запитала Іля: «Чому ти не дякуєш хмарам?» Іль знизав плечима. Вони ж приходять щодня, і дощ ллє цілими днями. У цьому немає нічого особливого. Іль не знав, що в цей час над куполом дерев пролітала хмарка кора і почула, що він говорить. «Хм, – подумала кора, – якщо в моєму дощі немає нічого особливого, то Іллі буде без різниці, отримає він воду чи ні». Наступного дня хмари зібралися в небі і нависли над вершинами дерев. Всі хмари, крім однієї. Краплі дощу полилися на землю, і гриби з радістю вбирали воду з ґрунту, а потім вигукували свої подяки хмарам. Іль озирнувся навколо. Чому йому не дісталося ні краплі води? Він озирнувся крізь крони дерев і помітив, що над ним не було ні хмарки. Погано, пробурчав він собі під ніс. Завтра треба буде напитися вдвічі більше. Наступного ранку всі грибочки трохи підросли. Всі, окрім Іля. Мене мучить жага, сказав Іль завідею. Чому хмари не проливають дощ на мене? Хай би вони поспішили. Коли хмари зібралися знову, над Ілем знову залишився чистий шматок неба. Дощ падав скрізь, але ділянка навколо нього залишалася сухою. Так нечесно, заплакала біла-жовта маслянка. Чому хмари не дають мені жодної крапельки води? Так тривало цілий тиждень. Йшов дощ, і всі друзі Іля підростали і не забували дякувати хмарам. Зрештою, Іль перестав скаржитися. Він запитав нібито: це ж моя вина, що тучка перестала поливати мене. Думаю, так, відповів нібито. Якщо ми не дякуємо іншим, то цим ми говоримо, що не цінуємо їх, і вони думають, що нам все одно. Ось тобі на, сумно промовив Іль. Я образив хмарку, навіть не подякувавши їй. Яким я був дурним.
Коли наступного дня хмари повернулися, Іль глибоко зітхнув і промовив: «Будь ласка, можна вашої уваги? Мені так соромно за мій егоїзм. Я приймав вас за само собою зрозуміле, і не тільки хмарку Кору, але й всіх вас». Іль схилив голову, і хмари зашепотілися між собою. І в наступний момент Іль відчув на собі освіжаючий потік дощу. Краплі зрошували його капелюшок і землю навколо. Він глянув на небо, широко посміхаючись. Там була хмарка Кора. «Дякую тобі, Кора, дякую за дощ!» – вигукнув Іль. Кора усміхнулася у відповідь. «Будь ласка, маленька маслюка». Того дня Іль та всі інші грибочки трошки підросли, і відтепер він завжди буде дякувати хмарам за дощ. Адже з усіма нами трапляється щось хороше, і ми маємо це цінувати.